Є чотирнадцять присутніх депутатів, можемо розпочинати засідання дев'яносто п'ятої е, позачергової сесії. Оголошую відкритим. Слава Україні! Шановні колеги, прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих героїв в російсько-українській війні.
Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, прошу, до порядку денного будуть якісь зміни, пропозиції? Прошу затвердити порядок денний. Одне питання.
Два. І різне.
Ну, різне, зрозуміло, що різне.
А проект рішення на друге питання.
Немає, різне, питання різного.
А, це нема, одне питання. Зрозуміло. За п'ятнадцять.
Е, порядок денний затверджено. Будь ласка.
У мене є виступ до початку розгляду питань порядку денного. Я хочу від імені фракції Європейської солідарності в Корсунь-Шевченківській міській раді.
У мене є пропозиція розглянути після порядку денного.
Прошу мене не перебивати.
У різному розглянути.
Прошу мене не перебивати.
Угу. Є пропозиція розглянути в різному, розглянути порядок денний.
Прошу мене не перебивати.
Галина Яківна, Галина Яківна, ну поважайте, майте повагу. Тобто, в, у вас є звернення в різному, ви заслухаємо.
Да, є ж і різне у нас для того.
Ні, я...
Тому давайте по порядку денному.
У мене є виступ до першого питання порядку денного.
Будь ласка.
А.
Від Європейської солідарності фракції зараз заявляю про те, що ми повинні підтримати це звернення усі. Воно доопрацьоване минулого тижня, і це питання реально позиції Корсунь-Шевченківської міської ради консолідації суспільства, тому що зараз не час до чвар і внутрішніх, і міжнародних. Тому от, е, ми повинні підтримати це звернення в такому вигляді, яке воно подається на цю сесію. І прошу теж послухати заяву Європейської солідарності у питанні порядку денного різного. Дякую.
Колеги, звернення про звернення депутатів Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської району Черкаської області до Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Сам текст звернення. Сьогодні Україна переживає складний період в своїй історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи На свою, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. Президент України Володимир Зеленський, обраний українським народом, як гарант Конституції України та Верховним головнокомандувачем, представив план перемоги у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це реальна стратегія, що гарантує стійкий мир і безпеку у світі, яку підтримали депутати обласних, районних, міських, сільських рад. Не маючи переваги на полі бою, агресор вдався до гібридної війни, намагається використати міжнародну нестабільність та дискредитувати президента України Володимира Зеленського, який безкомпромісно відстоює інтереси української держави. Президент України пліч-о-пліч з українським народом, військовими, волонтерами, дипломатами бореться за незалежність, волю і державність на різних фронтах – військовому, економічному, міжнародному, відстоює правду і справедливість. Сьогодні лише національна єдність, витримка і підтримка президента України забезпечить досягнення спільної мети мільйонів українців – справедливого миру та перемоги. Лише український народ може визначити кордони України, лише український народ може говорити про ціну миру, лише український народ може вимагати репарацій і переслідувань злочинців, які призвели до цієї війни та втрат. Корсунь-Шевченківська міська рада прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Підтримуємо президента України Володимира Зеленського в його кроках на досягненні чесного і справедливого миру. Віримо в перемогу. Е, будь ласка, колеги, будуть ще якісь питання, пропозиції? Прошу голосувати за звернення, за даний проект рішення.
За п'ятнадцять.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Будь ласка, питання різного.
Питання різне. Е, пропоную послухати заяву про скасування неконституційних санкцій щодо Петра Порошенка, недопущення політичних репресій і необхідності підтримки Збройних сил України. Шановні колеги, Корсунь-Шевченківська міська рада – це маленький гвинтик у великому організмі, механізмі нашої держави. І ми, як ніхто, повинні зараз підтримувати консолідацію у суспільстві. Тому, підтримавши попереднє звернення, зараз я хочу зачитати ось цю заяву. Сесія Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області. Заявляємо про неприпустимість застосування санкцій проти Петра Порошенка. Застосування санкцій проти громадян України суперечить Конституції і законам України. Відтак не може бути ухвалене і повинно бути негайно скасоване. Використання механізму так званих санкцій, як Позасудової розправи неприпустиме в правовій державі, руйнує верховенство права і створює серйозну загрозу європейській інтеграції України. Політично вмотивоване переслідування лідера демократичної опозиції суперечить принципам верховенства права, загрожує свободі політичної діяльності в Україні та підриває єдність суспільства у критичний період повномасштабної війни проти російського агресора. Незаконне рішення ер ен бе у, оприлюднене указом президента Володимира Зеленського, це шлях України до авторитаризму. У той час, як десятки і сотні українських вояків щодня віддають своє здоров'я і життя за демократичну європейську Україну, купка можновладців намагається побудувати свою маленьку авторитарну Росію на Печерських пагорбах. Це несумісно із цінностями демократії, це несумісно із цінностями Євросоюзу, до якого ми так прагнемо. Санкції щодо Петра Порошенка та пов'язаних із ним структур матимуть негативні наслідки для підтримки Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення структурами Петра Порошенка за рахунок особистих коштів його родини надано допомоги Збройним силам України на більш ніж шість мільярдів гривень. Припинення такої допомоги матиме серйозний негативний вплив на обороноздатність країни. Адже центральною владою так і не налагоджене достатнє забезпечення військ дронами, засобами РЕБ та іншими необхідними озброєнням та обладнанням. Замість підтримати і подякувати за підставлене плече, влада розпочинає політично вмотивовані переслідування та персональні санкції. Це ставить на порядок денний питання, чиї інтереси насправді захищає така влада. Ці дії негативно позначились на міжнародному іміджі України. Ми всі це побачили і викликали різку реакцію партнерів нашої держави. Політичні переслідування ускладнять переговорний процес щодо вступу нашої держави до Європейського Союзу. Демократичні цінності, політична конкуренція та свобода опозиції є основоположними принципами європейської спільноти, як неодноразово відзначали у документах щодо України керівні органи Європейського Союзу. Їх порушення може зашкодити євроінтеграційним прагненням України. Ще триває війна, але влада вже починає виборчу кампанію, намагаючись усунути політичних конкурентів. Український народ дасть вичерпну оцінку діям влади і щодо тиску на опозицію, і щодо переслідування військових, які захищали Україну з перших днів війни, і щодо російського шопінгу влади. Але до закінчення війни розгортання політичної кампанії смертельно небезпечне для української держави. Закликаємо президента України, Верховну Раду та всі відповідальні органи державної влади припинити політичні переслідування опозиції, дотримуватись демократичних норм та забезпечувати рівність усіх громадян перед законом. У нас зараз єдиний ворог – Росія і Путін. Шановні колеги, пропоную вам підтримати це звернення і надіслати його до президента також.
Так, ще, колеги, будуть питання різного? Е, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Я Барановська Світлана Сергіївна, головний спеціаліст з питань запобігання та виявлення корупції в Корсунь-Шевченківській міській раді. Хочу вам нагадати, що з першого січня цього року стартувала кампанія по декларуванню за дві тисячі двадцять четвертий рік і триватиме до першого квітня цього року. Тому я вас дуже сильно попрошу поставитися уважно і виконати свій обов'язок і до першого квітня подати декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік. Я зараз роздам деякі інформаційні листи для ознайомлення. Якщо будуть виникати якісь проблеми, труднощі, п'ятнадцятий кабінет на першому поверсі, Барановська Світлана Сергіївна завжди вам допоможе. Дякую.
Дякую.
Пане, можна два слова?
Та, будь ласка, будь ласка, пане.
Я хотіла б до, ба- до спеціаліста звернутися. Дивіться, у нас в мене таке прохання е, перед початком е, формування порядку денного, щоб ви переглядали всі проекти рішення, які йдуть на сесію, щоб не виникало у нас таких проблем, які в нас виникли на останньому засіданні, що є в проекті рі- е, в переліку питань є проекти рішення, які створюють конфлікт, становлять конфлікт інтересів для депутатів, і ми не володіємо інформацією.
Перегляд...
Якщо таке є питання, ви готуєтеся до цього питання, відвідуєте всі сесії, де виникає цей конфлікт інтересів, попереджаєте депутатів.
Павлівна, я завжди вивчаю перед сесією всі проекти рішення і де є наявний конфлікт інтересів, де я вбачаю, я завжди попереджаю депутатів і допомагаю.
Тоді. Ну, минулого разу у нас вийшло, що ніхто не попередив.
А що ви перед сесією? Почекайте, я не зрозумів. Сесії проводяться не пізніше, інформація і порядки, значить, є усі проекти, не пізніше, ніж за десять днів. Тому ви зобов'язані бути присутніми на всіх комісіях. Чому ви не присутні на всіх комісіях? Яким чином ви взагалі до сесії далеко?
По-перше, не прописано в мене в положенні.
Проекти рішення готовляться до комісії. То ви маєте бути там, а не на сесії.
Роздайте, будь ласка.
На сесії вам робити нічого абсолютно.
І сесії ми також відвідуємо.
Ні, ну вам у вас робота на комісії.
Мається на увазі, що ви до, до, перед комісіями вона.
Звісно. Ви нам зобов'язані бути присутні на всі засідання всіх комісій. У вас там питань багато. Дякую за допомогу. Ви не забудьте.
Хорошо, обов'язково.
Запишіть у свій графік роботи, а не про сесію. Сесія це не для вас, це для депутатів. Вони розберуться. А з чиновниками отам у вас робота. О, коли готовляться проекти рішень, коли це все пишеться, отам робота вся основна ваша.
Так, шановні колеги, роздали все. Е, оголошую наше е, засідання дев'яносто п'ятої позачергової сесії закритим.
Слава Україні! Героям слава! Дякую, колеги.